двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала п'ять ударів. Підтверджено ураження району зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, трьох опорних пунктів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили чотири пункти управління, вісім районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, три склади з боєприпасами та шість інших важливих військових об'єктів рашистів.
В окупованому з дві тисячі чотирнадцятого року Шахтарську на Донеччині в районі залізничного вокзалу стався потужний вибух кацапських цистерн з паливом, яке було призначено для заправки техніки всього донецького угрупування рашистських військ. За словами місцевих, вибух був такої сили, що від вибухової хвилі коливались багатоповерхові будинки.
У передмісті Херсона на полігоні, де проходять навчання частково мобілізованих кацапів, чмобіZян, пролунали потужні вибухи.
Зафіксовано також ракетний удар по Бериславу на Херсонщині.
В самому Херсоні невідомі з гранатомету обстріляли будівлю, в якій отаборились рашистські поліцаї.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород працювала протиповітряна оборона. В Уфі партизани здійснили серію підпалів електротрансформаторів на головній залізничній магістралі. В Пермі стався вибух на хімічному заводі та місто накрив їдкий смог.